Вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Сьогодні у нас на розгляді досить таки цікаве нове перехрестя, адже, як ви бачите, це не просто перехрестя з круговим рухом, а тут у нас ще є і кругова велосипедна доріжка. Хто слідкує за змінами у правилах дорожнього руху, ви могли звернути увагу, що минулого року дуже багато відбулося нововведень, з'явилися нові дорожні знаки, нові таблички до дорожніх знаків, а також нова дорожня розмітка. Тому е, про дане перехрестя ще мало є де інформації, мало хто розповідає про нюанси його проїзду і, власне, яка черговість проїзду транспортних засобів саме на такому перехресті. Тому я надіюся, що відео для вас буде цікавим і корисним. Хто ще не підписався на канал, не забудьте підписатися і натиснути дзвіночок, адже саме завдяки дзвіночку ви завжди будете отримувати сповіщення про вихід нових і цікавих відео. І якщо вам відео сподобалося, не забудьте поставити вподобайку після перегляду, це дуже допомагає у розвитку каналу. А тепер, власне, ми приступаємо до розгляду цієї ситуації. Як ви бачите, це є перехрестя з круговим рухом, тому що про це нам свідчить знак чотири десять, який ви бачите навколо кругового руху. І нам потрібно пригадати з вами пункт шістнадцятої теми, а саме пункт шістнадцять крапка дванадцять, який інформує про наступне, що перевага в русі на нерегульованих перехрестях, де організовано круговий рух, і які позначені дорожнім знаком чотири десять, надається транспортним засобам, які вже рухаються по колу. Отже, в нашому випадку, в нашій дорожній ситуації, ми бачимо, що на кругу у нас знаходяться оранжевий автомобіль під номером один і синій велосипедист під номером два. Отже, першими вони повинні роз'їхатися між собою. Після цього ми будемо з вами приступати до розгляду тих, хто у нас не на круговому русі, хто під'їхали до кругового руху. Тобто синій автомобіль під номером три і жовтий велосипедист під номером чотири. Отже, як будуть роз'їжджатися між собою оранжевий і синій велосипедист? Ми бачимо, що вони одночасно рухаються навколо круга. Синій велосипедист має намір продовжувати рух по колу, а оранжевий хоче з'їжджати. Для цього нам потрібно пригадати пункт десять крапка п'ять теми «Початок руху та зміна його напрямку». В ньому наведена наступна інформація. Виїзд з перехрестя, де організовано круговий рух, може здійснюватися з будь-якої смуги, якщо напрямок руху не визначено дорожніми знаками чи розміткою, і це не створить перешкод транспортним засобам, що рухається в попутному напрямку праворуч. Отже, ми бачимо, що для оранжевого автомобіля при з'їзді з круга праворуч розміщений є велосипедист синій під номером два, отже, він повинен буде його пропустити. Тобто другий велосипедист проїде першим, а після нього проїде оранжевий автомобіль.
Після цього ми з вами приступаємо до тих транспортних засобів, які під'їхали до кругового руху. Під'їжджаючи до кругового руху, вони зупиняються перед розміткою ось цією у вигляді білих трикутничків і пропускають тих, хто вже є на кругу. Оскільки ті, хто на кругу проїхали, як же ж тут буде, яка черговість проїзду синього автомобіля і жовтого велосипедиста? Вони одночасно виїжджають на круг, і ситуація буде подібною до їх попередників. Оскільки синій автомобіль буде знаходитися на кругу, а справа від нього буде четвертий велосипедист, який планує продовжувати рух навколо круга, то при перетині траєкторії його руху синє авто повинно пропускати велосипедиста і відповідності потім проїжджати останнім. Тому правильний варіант відповіді до цієї задачі буде два, один, чотири, три. Я надіюся, що дане відео для вас було цікавим і корисним. Не забувайте підписатися на канал, натиснути дзвіночок і поставити вподобайку в підтримку цього відео. До нових зустрічей на каналі SVITLOFORUA.